Вітаємо! Це перша частина відео про Шрі-Ланку. Якщо вам сподобалось і ви хочете другу частину про історію острова, його географію і особливості, поставте, будь ласка, вподобайку і прокоментуйте це відео. Це допоможе нам в алгоритмах Ютуба. Дякуємо! Тропічний рай, розташований у серці Індійського океану. Стратегічне розташування цієї держави вздовж стародавніх торговельних шляхів зробило її центром торгівлі, а її родючі ґрунти та сприятливий клімат прирекли місцеве сільське господарство на успіх. Це Шрі-Ланка, країна з чисельністю населення 22 мільйони. З першого погляду може здатися, що в цієї країни є все необхідне для процвітання: відносно освічене населення, густі тропічні ліси і невимовно мальовничі пляжі для туризму, багата стародавня культура, непогано розвинута інфраструктура і, зрештою, значні поклади природних ресурсів. Однак сьогодні Шрі-Ланка є однією з найжалюгідніших для життя країн в світі. В першу половину 2022 року країна занурилася у боргову кризу, яка переросла в повномасштабну гуманітарну кризу, за якої громадяни не могли собі дозволити навіть товари першої необхідності. І їй, на жаль, кінця і краю не видно. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, як економіка Шрі-Ланки стала однією з найперспективніших в Азії і що призвело до її колапсу. У 1948 році Цейлон, а саме така назва була тоді у Шрі-Ланки, і аж до 1972 року нарешті здобув незалежність від британського панування. У спадщину від колоніальних часів Шрі-Ланка отримала добре розвинену інфраструктуру, відносно освічене населення та процвітаючий експортно орієнтований сільськогосподарський сектор, сконцентрований навколо чаю, каучуку та кокосів. З іншого боку, уряд зіткнувся з низкою проблем, як от глибоко вкоріненою соціальною нерівністю, етнічними конфліктами та сильною залежністю від світових цін на сировину. Та все ж, в той час ця острівна держава залишалась попереду багатьох азіатських країн, а її економічні і соціальні показники можна було порівняти з японськими. Аби зменшити свою залежність від зовнішніх ринків, уряд проводив інтервенціоністську економічну політику, яка включала в себе націоналізацію ключових галузей, імпортозаміщення і відносно щедрі програми соціального забезпечення.
Результати були відповідними. Хоча соціальна ситуація в країні значно покращилась, все це відбувалось на фоні слабкого економічного зростання. Поворотним моментом стала економічна лібералізація у 1977 році, коли Шрі-Ланка здійснила різкий перехід до ринкової системи економіки. Тоді уряд лібералізував торгівлю, почав заохочувати іноземні інвестиції і розпочав масову приватизацію державних підприємств. Все як за підручником МВФ. І справді, в наступні роки, аж до середини 80-х, країна насолоджувалась доволі високим економічним зростанням. В той час на Шрі-Ланці виникла нова індустрія – текстильна, орієнтована на експорт в розвинуті країни. Однак громадянська війна, яка розпочалась влітку 1983 року між сингалами і тамілами, дещо приглушила оптимізм щодо стрімкого розвитку економіки, який зрештою і зовсім зійшов на нівець. Конфлікт, в результаті якого загинуло до 100 тисяч шрі-ланкійців, завершився лише у 2009 році перемогою сингальського уряду. Кінець 2000-х і початок 2010-х років стали переломними для економіки Шрі-Ланки. Після десятиліть млявого економічного зростання та внутрішніх чвар країна стала на шлях стрімкого розвитку, отримавши репутацію однієї з економічно найперспективніших азійських держав, а зростання ВВП було чи не найвищим серед усіх країн Азії, що було зумовлено ростом сектору послуг і туризму зокрема, ринковими реформами, значними інвестиціями в інфраструктуру і післявоєнним відновленням. У Шрі-Ланки були усі передумови для забезпечення стійкого економічного зростання. Доволі освічене населення, особливо порівняно з найближчими географічними сусідами, родючі землі, прекрасні пляжі, густі тропічні ліси і навіть багатство природних ресурсів, оскільки на понад чверті території острова знаходяться поклади дорогоцінних каменів, таких як сапфіри і рубіни. Словом, у Шрі-Ланки була ціла низка переваг, і тепер, без загрози збройного конфлікту, вона могла ними скористатись сповна. Туризм зростав, оскільки гості з усього світу приїжджали, щоб насолодитися екзотичною культурою країни та її незайманою природою. Видобуток дорогоцінних каменів пожвавився і лише прискорив інтерес туристів до відвідування країни. Сільське господарство розширювалося, особливо завдяки виробництву всесвітньо відомих чаїв. Крім того, країна змогла повністю використати свій найвагоміший ресурс – своїх людей. Шрі-Ланка має добре розвинену систему освіти з рівнем грамотності вищим за більшість країн, що розвиваються. Тож вона стала популярним місцем для аутсорсингу послуг. Офшорні кол-центри та IT-операції не виглядають привабливо для країн Заходу, але вони неймовірно прибуткові для країн, що розвиваються, які й надають ці послуги.
Тому що такий бізнес приносить гроші в економіку абсолютно стійким способом, без необхідності експортувати обмежені природні ресурси. Кваліфіковані працівники Шрі-Ланки також отримували дохід для країни, працюючи за кордоном та надсилаючи грошовими переказами готівку своїм родинам вдома. В цей час країна залучала великі обсяги іноземних інвестицій, а економічне зростання було вражаючим. Уряд інвестував значні кошти в нетоварні сектори і, відповідно, заохочував приватний бізнес робити те саме. Нетоварний сектор – це галузь, яка не спрямована на виготовлення продукції на експорт, як от освіта, охорона здоров'я, державні послуги, будівництво та роздрібна торгівля. Так, ці галузі неймовірно важливі для будь-якої економіки, але вони не забезпечують надходження іноземної валюти. До того ж, доволі легко досягти економічного зростання за рахунок інвестицій в інфраструктуру, адже великі проекти потребують значних витрат і працевлаштовують багатьох працівників. Будівельні проекти також використовують великі обсяги вітчизняної сировини, оскільки будівельні матеріали, такі як цемент і гравій, занадто важкі та дешеві для міжнародних поставок, що, в свою чергу, теж підтримує економічне зростання. Отже, витрати на розбудову інфраструктури є чудовим способом залучити гроші в економіку та забезпечити те, щоб вони і надалі залишились в країні. Такі інвестиції також мають невелику додаткову перевагу, ну, власне, можливість користуватися новою інфраструктурою. Дороги, залізниці, порти, електромережі та все інше, що зазвичай зараховують до інфраструктури, може значно підвищити ефективність бізнесу та працівників. А це, в свою чергу, призведе до більшої продуктивності та, зрештою, до зростання податкових надходжень для оплати будівництва цієї інфраструктури. Проблема полягає в тому, що країна має бути спроможною отримати економічну цінність від цієї інфраструктури, яка б виправдала такі інвестиції. Спершу потрібно розвивати торгові підприємства, а потім забезпечувати їх необхідною інфраструктурою. Безглуздо мати новітній аеропорт, з якого б здійснювалось лише декілька польотів в день, або порт, з якого б відчалював лише один вантажний корабель на тиждень. Витрачати гроші на інфраструктуру понад можливості економіки – це все одно, що набирати воду в діряве відро. Але саме це і трапилось зі Шрі-Ланкою. Існує достатньо країн, яким могло б зійти з рук витрачання коштів на непотрібну інфраструктуру, як от нафтодоларовим державам Перської затоки або знахабнілому Китаю. Але Шрі-Ланка перебувала у набагато гіршій ситуації. Аби розбудувати новітню інфраструктуру і інвестувати в неторгові сектори, країна залучала кошти від іноземних інвесторів. Такі державні витрати були прибутковими для багатьох шрі-ланкійців.
Від політиків і тих, хто реалізовував проекти, до звичайних будівельників і вчителів, які отримували високооплачувану роботу. Але таким чином держава нехтувала ринковими галузями, які б забезпечили надходження іноземної готівки до країни і підтримували б економіку в середньо- і довгостроковій перспективі. В цей час уряд прийнявся за цілу низку проєктів, економічна доцільність яких була доволі сумнівною. Наприклад, Китай профінансував проєкт величезного глибоководного порту Хамбантота в одноіменному місті, міжнародний аеропорт Маттала Раджапакса, який побудували в цьому ж містечку з населенням трохи більшим за 11 тисяч мешканців, став згодом відомий як найпорожніший аеропорт в світі. Дороговартісний проект Коломбо Порт Сіті, масштабний проект меліорації, тобто намивання території біля узбережжя Коломбо, передбачався як новий фінансовий і діловий центр. А на запуску проекту був присутній навіть китайський автократ Сі Цзіньпін. Усі ці інфраструктурні проекти, як і призначена для комунікацій вежа «Лотос» в Коломбо, численні поля для гри в крикет і велике будівництво доріг і автомагістралей, виявились економічно недоцільними. Зрештою, уряд Шрі-Ланки зіткнувся з проблемою. В процесі розбудови економіки країна мала виплатити за боргами і сплатити за імпорт більше коштів, ніж вона отримувала від експорту та інших надходжень. Тут треба пояснити, що в світі достатньо країн, які імпортують більше, ніж експортують, але в них справи йдуть добре. І якщо добре подумати, так і є. Неможливо, щоб усі країни експортували більше, ніж імпортували, якщо тільки не звалювати контейнери з вантажем в океан. Більшість розвинених країн мають величезні дефіцити торгового балансу, та все ж їхні економіки не колапсують. Це тому, що економісти відстежують фінансовий стан держави за допомогою платіжного балансу, який поділяється на баланс поточних операцій і баланс руху капіталу і фінансових операцій. Баланс поточних операцій відображає торгівлю товарами і послугами, а баланс руху капіталу – рух інвестицій, позик, грошових переказів тощо. За результатами кожного фінансового року баланс має дорівнювати нулю. Тобто навіть якщо ваша країна експортує менше, ніж імпортує, вона може компенсувати це за рахунок залучення закордонних інвестицій, переказів від заробітчан з-за кордону своїм сім'ям або позик від МВФ чи окремих держав. Шрі-Ланка знаходилась саме в такій ситуації. Єдина проблема полягала в тому, що ці іноземні інвестиції надходили переважно у формі позик, а не інвестицій в акціонерний капітал, які б отримували частку в активах, такі як бізнес чи інфраструктурний проект. Позики потрібно повертати незалежно від того, наскільки добрими є справи в економіці. Тоді як іноземні інвестори, які купують право власності на щось, також приймають ризик того, що цей актив може не принести прибутку у несприятливі періоди.
Позики таким країнам, що розвиваються, як Шрі-Ланка, також мають вищі відсоткові ставки, а позики країнам, у яких тільки-но закінчилась громадянська війна, яка тривала 2,5 десятиліття, також вважаються більш ризикованими і тому мають ще вищу відсоткову ставку. За кредитами підприємствам та уряду Шрі-Ланки щороку повертались значні відсотки країнам, у яких ця острівна держава залучала кошти. Таким чином, Шрі-Ланка втрачала гроші від торгівлі та інвестицій одночасно, тоді як самі позичені гроші в основному використовувалися для купівлі речей, необхідних країні для розширення своєї промисловості. Ця ситуація була жахливою, і країна неминуче перебувала на шляху до повного економічного краху. А потім спалахнула пандемія ковіду, яка тільки прискорила цей процес. Індустрія туризму, яка колись була джерелом надходження готівки з-за кордону, повністю зупинилася. Припинилися і грошові перекази від заробітчан, оскільки шрі-ланкійці, які працювали за кордоном, змушені були повернутися додому або працювати менше годин у галузях, які сильно постраждали від карантину. 12 квітня 2022 року Шрі-Ланка заявила, що призупинить виплати за боргами, які її уряд винен іноземним кредиторам, таким чином оголосивши дефолт. До середини 2022 року в країні не залишилося грошей, і ніхто не хотів приймати національну валюту, оскільки інфляція та нестабільність знищили її вартість на валютних ринках. У країни закінчилися гроші, і вона не мала можливостей оплатити такі базові речі, як автомобілі, ліки чи навіть продукти харчування, від імпорту яких країна стала залежною. На острові виник дефіцит бензину і дизелю, а черги за пальним тягнулись кілометрами. Багато людей, які ще декілька тижнів тому належали до середнього класу, почали голодувати. Після цього, звісно ж, виникли протести і заворушення. Протестувальники навіть увірвались до президентського палацу і охолодились у місцевому басейні. Зрештою, уряд був вимушений піти у відставку. Сьогодні Шрі-Ланка все ще намагається вибратися із боргової прірви, а ситуація в країні залишається катастрофічною. Сотні тисяч шрі-ланкійців щороку лишають країну в пошуках кращого життя, поки уряд намагається порозумітися з кредиторами. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.